Браже не сказала, про які саме країни і зброю йдеться. Цитую, звісно, не все оголошується публічно і навіть краще не говорити про це вголос до певного часу, сказала вона. Байба Браже зазначила, що Україна має право бити по місцях в Росії, звідки російські війська атакують.
І більше про це, а також про ситуацію на передовій ми поговоримо далі з військовим оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександром Коваленком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаємо.
Вітаю.
Вітаю.
Хотілося б продовжити якраз те, що моя колега розповіла про заяву міністерки закордонних справ Латвії Байби Браже. На вашу думку, про яку зброю може йтися, яка може, яку партнери наші західні можуть дозволити обстрілювати нею територію Росії?
Ну, насправді, номенклатура озброєння, якою ми можемо це робити від наших партнерів, вона досить різноманітна. Вона раз, різного характеру та е, різного калібру, застосування, функціоналу, багато чого іншого. Тому е, тут правильно було зроблено е, пані міністркою, що вона не розкрила усіх карт. Вона не назвала конкретний тип зброї. Тобто це може бути що боєприпас сто п'ятдесят п'ятого калібру для ствольної артилерії, це може бути як реактивний снаряд сто двадцять другого, наприклад, калібру. Це так само може бути і ракета Storm Shadow, Scalp G, ATACMS, будь-що. Головне, що вже є розуміння у наших партнерів з того, що перемогти російських окупантів без безпосереднього впливу по Російській Федерації, вогневого впливу по військовим об'єктам, не те, щоб неважливо, а буде вкрай важко, і це займе набагато більше часу і буде коштувати значно більшої кількості життів. Тому треба приймати, мабуть, на Заході непопулярні рішення, але надавати все більше дозволів застосування західної зброї по Росії.
А які це можливості для нас відкриває? Тобто після такої інформації, які об'єкти ми можемо влучати?
У першу чергу військові або ті об'єкти, які безпосередньо забезпечують російську армію, будь то паливно-мастильними матеріалами, якимось матеріально-технічним забезпеченням і так далі, і таке інше. Навіть енергетичні об'єкти, які живлять російські військові об'єкти, вони можуть бути також під ударом, бо ну, це повністю законна ціль. Тому, я думаю, найближчим часом ми побачимо, яка саме західна зброя надала нам можливість нанести той чи інший удар, і по саме якому об'єкту, аеродрому, чи військовій частині, чи, можливо, навіть штабу.
Угу. До речі, також хотіли б обговорити ситуацію і на фронті. За даними Генштабу, станом на ранок сто двадцять одне бойове зіткнення відбулося протягом минулої доби саме там. І найбільше відбитих атак фіксують на східному напрямку. На вашу думку, як ви оціните взагалі ситуацію на напрямках фронту на Донеччині? Наскільки там загрозливою є ситуація із просуванням російських військових?
Ситуація дуже складна. Ситуація дуже складна як в районі Часового Яру, так і, в принципі, після захоплення Очеретина. В районі Очеретина росіяни намагаються створити буфер безпеки по флангам, північному та південному флангу, тобто для себе максимально створити умови безпечного знаходження в цій локації, щоб не було там перерізання з неочікуваного напрямку. Але вони не зможуть в подальшому розширювати свою зону впливу якось більш глобально, тому що південніше починаються наші лінії оборони, а витягуватися вздовж нуль п'ять одинадцять їм буде проблематично з тактичної точки зору. Тому вони можуть спробувати рухатися на північ, але там вже Торецький плацдарм на захід від Горлівки, і там достатньо серйозні також укріплення, укріпрайони, лінії оборони та рубежі. Тобто їм навіть на північ по трасі Ен двадцять буде, м'яко кажучи, не проста прогулянка, там будуть дуже складні для них умови для просування. А що ж до Часового Яру, то там зараз зберігається досить така напружена ситуація, пов'язана з тим, що росіяни не можуть, по-перше, створити достатніх умов для початку більш масштабного наступу. А за умовами я маю на увазі це захоплення сел Богданівка, Іванівське, Кліщіївка, Андріївка. Особливо Кліщіївка та Андріївка, які створюють такий загрозливий південний фланг для російського наступу. І тому вони, це, мабуть, навіть не через вічі, а через намагання якось продемонструвати, що вони мають відповідні можливості, вони постійно намагаються штурмувати східний, східні околиці Часового Яру. Без якогось там масштабного успіху, але вони постійно хвилю за хвилею по трасі нуль п'ять нуль шість через Хромово спрямовують штурмові групи для того, щоб постійно тиснути на саме східні околиці.
Які ви спостерігаєте зміни, можливо, в тактиці противника, в тому сенсі, що чи є ймовірність, що сфокусується Російська Федерація більше на захопленню Торецька, оскільки зараз Часовим Яром їм складно?
Торецьк для них це також буде дуже складна ділянка. Це, знову ж таки, це укріплене, укріплена локація, укріплена місцевість, це рубежі, це лінія оборони. Тобто для цього їм треба буде сконцентрувати відповідну, відповідне ударне угруповання. А яке в них може бути ударне угруповання? Це те, що було сконцентровано свого часу на Авдіївку, і зараз воно розпочало просування на захід. І їм треба буде частково його перекинути саме в напрямок Торецька. Але тоді буде послаблено е, ті райони, е, по яким вони розширились за останні е, місяць-півтора.
Тому Торецьк так, цілком можливо, особливо по Ен двадцять, але знову ж таки, це буде для них пов'язано з великою кількістю втрат людського ресурсу та механізованої компоненти.
Ну і окрім того, хотіли б також поговорити з приводу накопичення потенціалу атакувального Російською Федерацією. Як зазначав президент в одному зверненні до наприкінці травня, початку червня, чи є ознаки того, що готується такий наступ? І чи допоможе в цьому пакет, виділений Сполученими Штатами, аби протистояти цій навалі, можна сказати?
Росіяни будуть каталізувати наступальні дії з другої половини двадцять четвертого року, ну тобто це фактично вже з початку літа, з червня, по напрямку, в першу чергу, Часів Яр і в районі Покровського напрямку, тобто Авдіївка, Очеретино, тобто в одному з, або по лінії нуль п'ять одинадцять, тобто в напрямку нуль п'ять одинадцять трасі, або по напрямку на Торецьк. Також вони активізуються по Лимано-Куп'янській вісі. Тобто вся увага в них буде прикута саме на сході, а також Куп'янська та Лимано-Куп'янська вісь загалом уся. І дійсно допомога від США може значно е, зменшити їх потенціал, е, нивелювати той накопичувальний потенціал, до якого вони намагалися останнім часом якось концентруватись, перегруповуватись, передислоковуватися, особливо група військ «Захід» в районі е, Куп'янська. Але є небезпека і того, що росіяни будуть е, створювати небезпечні диверсійно-терористичні загрози в прикордонній смузі з Україною. В Харківщині, в Сумщині прикордонна смуга може стати ось таким місцем, де постійно будуть з'являтися російські диверсійні групи, які будуть імітувати якісь масштабні наступальні дії, але обмежуватись виключно терористичною діяльністю вглиб десь на півтора-два кілометри до п'яти кілометрів від кордону.
Третій день поспіль ми спостерігаємо удари балістикою по Одесі. У вас є пояснення, що відбувається? Що за плани, яка мета таких ударів?
Терор. Терор цивільного населення, залякування, знищення інфраструктури, вбивство цивільних. Тут немає якоїсь стратегічної мети ударів по якимось військовим об'єктам. Останнім часом ми спостерігаємо виключно терор проти цивільного населення. А те саме, що і коїться, до речі, не тільки проти Одеси, а ще і Харків. Харків також постійно потерпає від цих ударів, і е, вони мають за мету саме залякування місцевого населення через терор, через вбивство.
Також вже мій колега згадував про інформацію від президента, яку він буквально двадцять хвилин тому оприлюднив, стосовно того, що лише за квітень Росія використала близько трьохсот ракет різних типів, близько трьохсот шахедів і три тисячі двісті керованих авіабомб. І водночас буквально вчора ми побачили дані ГУРу стосовно того, які запаси ракет є в Росії. Там також йдеться про крилаті калібри. От ми буквально вже зараз бачимо точні цифри. Скажіть, будь ласка, оця кількість використаних за квітень ракет, наскільки вона є відносно того, що залишилася значною чи незначною кількістю, щоб наші глядачі розуміли, оскільки я сумніваюся, що всі орієнтуються настільки добре в цифрах.
По цим даним можна сказати те, що Росія вона не змогла якось критично збільшити кількість тих ракет, які вони виробляють. Ну, найяскравіший приклад – це ракети Х сто один. Це найбільш така ходова ракета, яку вони найчастіше використовують під час масованих обстрілів. І вони їх виробляють по сімдесят на місяць. А ще рік по тому, першого, до речі, також першого травня дві тисячі двадцять третього я публікував матеріал згідно з тими даними, які були в наявності, що у росіян є можливість виробляти дві ракети Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять на добу. Тобто за рік якось критично ця ситуація не збільшилась. Вони виробляють не сто, не сто п'ятдесят, не двісті ракет на місяць. Вони виробляють сімдесят, майже дві ракети на добу, як і було рік по тому. Тобто все це вказує, що в них нема можливості стрибнути вище своєї голови, і вони мають технічні та технологічні у цьому обмеження. Вони трошки збільшують кількість виробництва, але не так, щоб це а, призвело до якихось апокаліптичних наслідків.
Але разом з тим ми сьогодні з паном Киричевським з видання Defense Express спілкувалися, теж на цю тему, теж також цю тему зачепили, де він повідомляв, що Росії вдалося своїми силами все-таки ставити, налагодити виробництво такого озброєння. Чи погоджуєтеся ви з такою думкою?
Частково вони е, займалися імпортзаміщенням мікросхем, мікрочіпів, це дійсно правда, але все одно вони залишаються залежними від контрабанди іноземного походження усієї електроніки. І е, кількість цієї контрабандної електроніки, вона м, має все ж таки досить серйозну частку а, в кожній з ракет, які вони виробляють. Тому ця залежність е, залишається.
І ще не можемо не спитати про ситуацію навколо Запорізької атомної електростанції. Зазначили у відомстві про те, що окупанти обладнали пускові майданчики для своїх безпілотників просто біля шостого реактора атомної електростанції. Це інформацію надало Головне управління розвідки. З літа двадцять третього року територію захопленої ЗАЕС росіяни почали використовувати для тренувань пілотів еф пі ві-дронів. На вашу думку, чому вони вирішили обрати саме це місце для навчання, як місце пускових майданчиків ударних дронів? Яка причина цього?
Вони таким чином прикриваються саме атомну електростанцію. Бо якщо такий, такий майданчик буде розміщено, по ньому може бути нанесений удар тим самим реактивним снарядом М сто сорок два «Хаймарс» або іншими якимись засобами ураження. А тут е, е, такого удару не буде, тому що всі ми дуже добре розуміємо, які ризики. І росіяни користуються таким чином атомною електростанцією для прикриття своїх пози-, ну, своїх позицій, своїх майданчиків тренувальних.
А які ризики для самої атомної електростанції від того, що вони там займаються і тренуваннями, і відбуваються запуски?
Ну, в принципі, це все залежить від того, який там вони, який там рівень безпеки вони все ж таки притримуються, якого рівня безпеки. Але загально це може закінчитися якоюсь детонацією боєприпасу і може відбутися відповідний інцидент, скажімо так, який взагалі не бажаний на такому об'єкті, як АЕС.
І їм буде зручно в такому випадку звинуватити Україну, нібито в обстрілі.
Ну, вони це робили неодноразово, коли самі провокували ось такі, імітували обстріли і потім намагалися дискредитувати Україну. Хоча навіть та комісія, яка приїжджала, вона констатувала те, що насправді усі снаряди летіли саме з боку тимчасово окупованих територій, а не з е, правого берега Дніпра.
Пане Олександре, дуже дякуємо за те, що приєднались до нашого ефіру, обговорили і ситуацію на фронті, і те озброєння, яке використовується у, в, Укра...
Дякую.
в російсько-українській війні. Олександр Коваленко, військовий оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами на прямому зв'язку.